Доброго ранку всім! Передивлюючись свої відео, слухаючи, що я вам розповідаю, що я вам показую, критично ставлячись до того, що показую, до того, що розповідаю, зробила висновки, що у мене огляд виходить не самої троянди, а квітки даного сорту троянди. Це все тому, що в мене сад ще зовсім молодий, плюс пропустила для зйомки цього літа першу хвилю. А не для кого не секрет, що саме перша хвиля феєрична, саме перша хвиля є про що розказати, що показати. Але все ж таки сподіваюсь, що людина, яка хоче купити і думає, купити чи не купити цю троянду, яка подобається, все ж таки мої відео, мої розповіді будуть корисні. На сьогодні хочу розповісти за троянду Цезар. Це плетиста троянда дев'яносто сьомого року, Мейланд, Франція. Вона хоч і плетиста, але все ж таки невеличка плетиста троянда. Один із популярних сортів, один із відомих сортів, відрізняється рясним тривалим цвітінням та великими махровими квітками з таким ось надзвичайним забарвленням. Вони мають чашоподібну форму, широкі хвилясті пелюсточки, такі витончено скручені до серединки квітки, що робить рожеве забарвлення насиченішим у центрі. Крайні пелюсточки ніжного жовтого кольору. При вигоранні на сонці ці пелюсточки бліднуть і квіточка стає, стає така біла, світла. Дуже довго тримається ця квітка на троянді. Вона не боїться спеки, вона не боїться дощу, але вона боїться тріпса. В цьому році у мене профілактичні обробки тріпса, і я дуже багато троянд спостерігаю і бачу, і любуюся ними. В минулих роках троянда Цезарь була така брудненька. Квіточку я бачила, вона мене також радувала, але вона була з тріпсами така понівечена, брудненька троянда. Тому я рекомендую троянду Цезарь від тріпса оброблювати, щоб спостерігати за нею, щоб милуватись нею. Троянда дійсно дуже гарна, дуже мені подобається. Вона майже постійно в квіточках стоїть, хоч і невеличка, але постійно вона у мене квітує. На одному пагоні від трьох до шести квіточок може відкритися.
Може відкритися одна квіточка поодинока. З червня починаючи до самих холодів. Якщо ви не будете обрізати, то їй потрібна буде опора, тому що від такої квіточки пагони можуть хилитися. Дуже гарно цю троянду висаджувати на задній план, десь під парканом, тому що все ж таки це плетюча троянда. Троянда Цезар. Плетюча троянда. Всім гарного дня, сподіваюсь, було цікаво. Хто ще думає купувати чи ні, послухайте, подивіться і зробіть висновки. Для мене вона чудова. Я дуже рада, що в цьому році вона так красиво себе показала. Чистенька, гарненька, не брудна. На все добре.